За 3 роки війни ми кожен день доводимо, що Україна – це не просто територія на карті. В першу чергу це люди. Це ті, хто не здається, це ті, хто підтримують одне одного, навіть якщо їх розділяють сотні кілометрів. Ті, хто не просто співчувають, а діють. І за цей час кожен з нас став частиною великої спільної справи. Хтось захищає нас від ворога на передовій, хтось відновлює будинки, хтось волонтерить та організовує евакуації. І всі ці 3 роки ми разом доводимо, що, стоячи пліч-о-пліч, ми стаємо тільки сильніші.
Привіт, я знаходжусь в Києві, столиці України. За моєю спиною знаходиться пам'ятник Кию, Щеку, Хориву та їхній сестрі Либідь, які є засновниками цього міста. Але, на жаль, пам'ятник ви не побачите. Ви побачите ось таку конструкцію, якими обнесли важливі історичні пам'ятники у місті Києві, щоб вони не були зруйнованими або пошкодженими російськими снарядами або осколками. Київщина була однією з перших, хто відчув на собі повномасштабне російське вторгнення. У 22-му році сотні тисяч людей виїжджали із Київщини, знаходячи прихисток десь подалі, на західній частині нашої країни або за кордоном. А зараз Київщина вже приймає тимчасово переміщених осіб, надає їм прихисток. Бо Київщина вистояла завдяки героїчним військовим, які не пустили сюди ворога. Це проект «Пліч-о-пліч», де ми показуємо, як тилові громади допомагають прифронтовим. Проект, де ми показуємо і наголошуємо на тому, що нам потрібно єднатися як ніколи. Проект, де ми з вами підставляємо одне одному своє плече.
З початком повномасштабного вторгнення Київська область опинилася на передовій. Ворогу не вдалося взяти Київ, але численні громади області зазнали окупації та важких руйнувань. Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка – ці назви стали символами трагедії, але в той же час і незламності українців. Але чи добре мешканці області знають історії тих, хто приїхав у пошуках безпеки? Чи знайомі вони з містами, які втратили свої домівки через війну? Давайте перевіримо.
А можете назвати прифронтові області, які зараз страждають найбільше?
від ворога?
Донецька, Луганська, Харківська.
Запорізька, Луганська, Донецька.
Так. Так.
Сумська, Одеська.
Сумська.
Частина Харківської області однозначно страждає. Це Херсонська область і Запорізька.
Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська, Сумська, Херсонська, Дніпропетровська.
Да, Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська. Прям, да, Дніпропетровська, до речі, також дуже мало говорять про Дніпропетровську.
Так, ми це знаємо, ми це знаємо. Ця трагедія сталася на одному з залізничних вокзалів.
Або Краматорськ, або ні, Краматорськ.
Абсолютно правильно, Краматорськ.
Я пам'ятаю з новин, але не можу пригадати саме місто.
Донецька область, місто на літеру К.
Краматорськ.
Краматорськ.
Або Краматорськ вокзал.
Абсолютно правильно, це Краматорськ вокзал.
Добре.
Це Краматорськ.
Краматорськ. Це, напевно, ви маєте знати.
Да, Каховський ГЕС.
Це Каховська ГЕС.
Це Каховське водосховище.
Каховська ГЕС.
Каховське водосховище.
ГЕС наша Каховка.
ГЕС. Каховська. Так. Драматичний театр. Маріуполь.
Ну, це рідне взагалі місце, це біль наш маріупольців, це драмтеатр.
Ну, це театр в Маріуполі.
Це драмтеатр в Маріуполі. Що це?
Маріуполь.
Маріуполь, абсолютно правильно. Драмтеатр, молодець.
Це Маріуполь.
Це Маріуполь, драматичний театр.
Драматичний театр, так.
Так.
Боже, це Маріуполь, це боляче дивитися, до сих пір не можу.
Маріуполь.
Цей аеропорт тримали кіборги впродовж 244 днів. Донецький аеропорт. Молодці. А скільки днів тримали кіборги Донецький аеропорт? Пам'ятаєте?
Ой, щось 275.
Так. 244. Майже.
244 майже.
244 дні.
Це Донецький аеропорт.
А скільки днів тримали кіборги оборону?
100, 200, 244.
Більше 200, 244 дні. Цей аеропорт тримали кіборги 244 дні.
Азовсталь. Ні, це Донецький аеропорт.
Донецький аеропорт.
Це Донецький аеропорт.
Абсолютно правильно.
Коли ще в 14-му.
Аеропорт Донецький.
Вистояли ми, не вистояв, по-моєму, бетон, так.
Бетон.
Чесно кажучи, не всі відповіді сьогодні були правильними. Дехто плутав регіони, хтось не знав, бо ще зовсім молодий, і, можливо, деякі назви вперше почув від мене. Але таких людей не варто засуджувати. Їм потрібно допомагати, розповідати, зацікавити та пояснити, чому це так важливо. І я дуже сподіваюся, точніше навіть не так, я впевнений, що сьогодні мені вдалося хоча б трішки це зробити. І вони тепер назавжди запам'ятають ці міста та дати. Ми вирушили до Вишгорода, невеликого, але надзвичайно гостинного містечка на Київщині, яке на кілька днів прийняло дітей з міста Чорноморськ, що постійно перебуває під обстрілами ворога. В рамках програми «Пліч-о-пліч» тут були створені всі умови, щоб діти з Чорноморська змогли відчувати себе у безпеці, знайти нових друзів та просто побути дітьми.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея запросити дітей з Чорноморська сюди в Вишгород?
Ну, є така ініціатива «Пліч-о-пліч», да, і ми підписали меморандум з Чорноморською громадою. В принципі, вважаю, що це чудова ініціатива, оскільки ми вже з 22-го року, оскільки в нас наше місто було майже біля окупованих територій, і ми отримували всіляку допомогу від громад із Західної України.
Угу.
Були там певні проблеми взагалі з доставкою цієї гуманітарної допомоги на окуповані території. Але зараз з'явилася така ініціатива, ми з задоволенням приєдналися, з'їздили вже в гості до тієї громади, до Чорноморська, подивились і вирішили першим кроком запросити сюди дітей з гандбольної їхньої збірної. Ну і надалі, надіюсь, будуть якісь культурні у нас ще обміни.
Тобто, що входить в цей меморандум? Ви будете тісно співпрацювати з Чорноморською громадою, так?
Так. Ми тісно співпрацюємо. Мало того, якщо в якоїсь із громади виникають якісь проблематики, там, чи пов'язані з війною, чи з іншими якимись надзвичайними ситуаціями, то ми оперативно можемо надати допомогу там, чи технікою, чи там людськими ресурсами, матеріальними і так далі.
Угу, зрозуміло.
Ну, оскільки кожна громада, я думаю, в Україні вже має партнерів за кордоном, да, але в тій ситуації, де ми зараз знаходимося в військовому стані, іноді потребує максимально швидко якась допомога, там, чи, повторюсь, людська технікою, ну, навіть морально-психологічна, чи щось підсказати.
Чорноморськ – молоде місто на узбережжі Чорного моря. Його історія розпочинається ще у 18 столітті, коли поселення мало назву Бугове. Пізніше містечко неодноразово змінювало свою назву, спочатку Іллічівське, а згодом Іллічівськ, а в 2016 році місто отримало свою сучасну назву – Чорноморськ, яка остаточно підкреслила тісний зв'язок міста з морем. Саме тут колись проходив один з найбільших в Україні джазових фестивалей, а широкі пляжі та затишні сквери робили Чорноморськ популярним місцем літнього відпочинку. Але сьогодні реальність міста змінилася. Через постійні обстріли Чорноморськ втратив звичну атмосферу легкості. Тепер замість музики тут лунають сигнали повітряної тривоги, а мешканці змушені адаптуватися до нових умов життя.
Ну що, як вам Київ?
Нормально.
Нормально.
Никогда не было. Гарно. А Вишгород самый лучший.
Давайте. Вишгород. <laughs> Що краще, Вишгород чи Чорноморськ?
Вишгород. Чорноморськ. Ой, Чорноморськ.
<laughs>
Перепутал.
Ледь не залишився тут жити. Ледь не залишився тут жити. Розкажіть мені, що найкрасивіше в Чорноморську? От коли ви море, пляж, що ще?
Море.
Куди поїхати? Я приїхав перше, я жодного разу не був в Чорноморську. Жодного разу. Але я хочу приїхати, що подивитися в Чорноморську? Церкву?
Приморський парк.
Приморський парк, так, що ще? Пляж.
Молодіжний парк.
Молодіжний парк, давайте. А де погуляти? Музей, можливо, якийсь.
Ну да, вроде бы есть. Музей біо.
Бібліотека? Красива бібліотека? Читаєте? Ха-ха-ха-ха-ха. А чому не читаєте?
Лень? Ну, коли я був такий, як ви, напевно, теж не дуже любив читати, а зараз дуже люблю читати. Читати класно. Давайте, а ну що найсмачніше в Чорноморську? Що найсмачніше? Що треба з'їсти?
Шаурма!
Шаурма, хорош, братан.
Вот.
Давайте зберемо з вами ідеальну шаурму. Що туди кладемо?
Капуста!
Яке м'ясо?
Огурчики!
Яке м'ясо?
Куряче.
Куряче. Куряче м'ясо поклали. Ні.
Огурчики!
А огурчики поклали, огірки.
Помидоры!
Помідори.
Морковка.
Морковка по-корейськи поклали. Картоплю поклали.
Майонез!
Капуста поклали.
Майонез! Майонез, кетчуп!
Чесночний соус, Ти гірчицю любиш? Все, ми зробили ідеальну шаурму, а зараз у нас посилився дощ, і ми тікаємо скоріше туди, де можна сховатися. Погнали!
Для дітей організатори підготували справді насичену програму. Захопливі екскурсії містом та відвідування музеїв, щоб підлітки більше знали про історію своєї країни, цікавилися нею, бо саме у таких форматах, як на мене, живого емоційного спілкування знання засвоюються найкраще. Підліткам так завжди цікавіше. Ще були веселі тренування з тенісу, турнір з гандболу, і це лише частина того, що чекало на дітей у Вишгороді. Та найважливіше, це було зроблено, щоб ці діти відчули, вони не самі. Про них пам'ятають, їх підтримують, і тут їм завжди раді.
Як діти реагують на подорож? Як...
Діти, ну, різні діти по-різному. Мої діти, мої маються на увазі група, яка молодша, у нас з ними вперше взагалі такий виїзд, як команда.
Так.
Вони взагалі так реагують. Ну, як в перший раз щось бачать, їм ну, просто все цікаво, просто все. І діти трішки, які доросліші, вони направляють тих, хто молодші, ті по-своєму думають, що направляють тих, хто подоросліше. Але в цілому класно, дуже класно. Всі між собою спілкуються, всім подобається, що б не проходило, який би захід ми не відвідували, всім все цікаво.
У вас дуже класна українська мова, я б хотів би вас відзначити.
Дуже приємно.
Це приємно і хочеться, щоб так само ви ж тренування проводите з дітьми українською мовою, щоб прививати українську мову дітям.
Так, українською.
З мого регіону в Одесі багато російськомовних людей і дітей, і хочеться, звичайно, щоб всі поступово перейшли на українську і говорили українською, тому вам величезна повага. Дякую за те, що проводите тренування українською мовою. Це класно. Що б ви б сказали людям з тилових громад для того, щоб вони, можливо, ще більше допомагали прифронтовим?
Донатити, приймати участь в якихось громадських заходах, суспільних. Ну, в будь-якому випадку треба приймати якусь участь активну, тому що, окрім нас, ніхто нам не допоможе, якщо не буде власного бажання. А воно у нас є, така у нас нація.
Як виявилося, в Чорноморську є дуже крута дитяча команда з гандболу, і хлопці це яскраво довели просто тут, на спортивному майданчику у Вишгороді. І їхня командна гра, спортивний характер і шалене бажання перемогти зробили свою справу. Заслужена перемога в турнірі саме за командою з Чорноморська. І повірте мені на слово, це був точно не якийсь там договорняк. Хлопці, хоч я й більше полюбляю футбол, але знайте, один фанат у вашої команди тепер точно в Києві є.
Зараз же нагородження, всі стоять, очікують свої грамоти, найпочесніші призи, що тільки є. Я пам'ятаю, що в мене вдома завжди були грамоти. Я привозив, віддавав мамі там за теніс, за футбол, за все, що тільки можна було. З дитячих таборів привозив ці грамоти, ось такі стопки завжди були. Класна ця атмосфера, змагання, всі посміхаються, у цей вік такий крутий дуже. Діти, всі спілкуються одне з одним, спочатку придивляються, а потім вже розповідають якісь історії одне одному. Це дуже-дуже класно. Отримали свої нагороди, свої медалі. Зараз фоткаємося. Це дитинство. Таким воно і має бути. Скажіть, будь ласка, які головні, на вашу думку, плюси? Чи є вони взагалі у програми «Пліч-о-пліч»?
Однозначно є. Перше, повторюсь, це оперативність спілкування і оперативність, можливо, надання якоїсь чи інформації, навіть це в наш час дуже важливо. Пам'ятаємо, 22-й рік ніхто не розумів, що відбувається. Да? По-друге, оперативність в наданні будь-якої допомоги, обмін досвідом, обміном, ну, наприклад, сьогодні, да, зіграли там матчі і вже розуміємо, що нам треба потужніше. З'їздили до них в громаду, подивилися, що у них там музична школа на досить високому рівні, ми вже думаємо про свою. Ну і так далі, так далі. Десь вони в нас має бути візит десь через майже місяць. Може, щось піддивляться, да? Ми в них щось піддивилися і будемо, так сказати, піднімати на...
Ну, до речі, ви правильно сказали, я про це не сильно думав. Ну, для мене основний, головний меседж – це показати, що ми єдині, так, що Вишгород може приймати дітей, людей із Одеської області, так само Луцька може приймати громада, може приймати Донецьку і так далі, і так далі, зайвий раз об'єднуватися. Але ви теж правильно сказали, що ми маємо приймати досвід і маємо ділитися цим досвідом. Оце мені завжди хотілося, щоб і наші мери, і наші керівники які їздили за кордон і бачили, як живуть інші міста, села в Європі, в світі, і потім вони таке саме робили і у нас. Чому б у нас таке саме не робити всередині країни? Бо теж важливо, у когось там, як ви сказали, музична школа дуже класна, і ви зрозуміли, так, о, нам можна таке тут зробити. У вас спортзал, наприклад, є спортивні якісь моменти. Це дуже важливо, обмінюватись досвідом. Це неймовірно зараз крута і правильна річ. Можливо, щось спланували на майбутнє вже?
Ну, поки що у нас в планах прийняти керівництво Чорноморської громади, да, показати нашу громаду, показати, чим живемо, обмінятися досвідом. І в майбутньому у нас культурніші будуть обміни. На осінь ми запланували до них свої колективи там, культурні. У нас оркестр є чудовий, ну і інші там культурні міроприємства.
Ви на своєму досвіді знаєте, що таке бути прифронтовою громадою.
На жаль.
І, як ви сказали, ви отримували допомогу від громад заходу нашої країни. Тепер ви вже виступаєте в ролі тилової громади. Які головні цілі ви бачите для тилових громад зараз?
Для тилових, ну, по-перше, в разі загострення ситуації у них, да, ми зможемо прийняти там людей, чи кому буде необхідна допомога, і в разі будь-якої потреби, ну, в межах, зрозуміло, того, що ми зможемо допомогти громаді, яка вже наш партнер теж, ну, громада Форпост.
Після насиченого змагального дня я поїхав до хлопців у готель, де вони зупинилися. Хотілося б просто поговорити, обмінятися емоціями, поспілкуватися, як кажуть, справжні чоловіки, відверто, по-дружньому і без зайвих слів.
Так, пацани, ну що, вам подобається тут?
Звичайно.
Так, а додому хочеться чи тут залишитись?
Так. Тут. Ні, хочу додому.
Додому хочеться. Додому?
Ну, якщо б тут було море, то б я тут, напевно,
Там краще.
Море не вистачає, так?
залишився. Там мама, папа.
І якщо б була мама, мати.
Наш пес з братом.
Ви брати?
Так.
О, клас. Супер.
Там у нас пес, його звати Джоні.
Джоні?
Так.
Джонні Депп?
Ні.
Просто Джоні. Добрий день. Добрий день. Що, старшаки, як справи? Ви вдвох чи втрьох? Вдвох? Тобто ви круті. Всі по три, а ви по два живете, да? У вас вільне ліжко. Все, я буду тут спати сьогодні. Все,
Оно немножечко поломанное.
Воно?
Ладно.
Та що ви застрибали на ньому, що воно поломане?
Ну так было сначала.
Так? Ну що, вам подобається тут в Вишгороді?
Конечно.
Що подобається? Що були? Де були?
Все подобається.
Все подобається. Та що краще, Вишгород, Київ чи Чорноморськ?
Київ.
Київ?
Так.
Київ більш подобається.
Київ більше подобається, ніж Чорноморськ? А ви народились в Чорноморську?
Так.
Так.
Так, але Київ хотіли б переїхати в Київ. А що про Київ знаєте?
В 1802 році він заснувався.
В 1802-му? Ти десь підслухав?
1892.
1809. То ви думаєте, що Київ такий молодий? 1892 рік, хто заснований. Ну, трішки помилилися, хлопці. 482. А яка столиця України? Яке місто? Точно? А не Дніпро? Київ столиця?
Так.
Думаю, так.
Ну добре, я теж так думаю, що Київ столиця. Коли закінчиться війна, що зробите?
Радуватися.
Будете ще радуватись, так? Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Так, мене поселили з вами. Сказали, я буду жити з вами. Тут треба десь цю поставити мені місце, щоб я спав.
Дуже, дуже круто.
Ну, я, в принципі, може, і на підлозі або на камінь ножиці зіграємо, хто буде спати. Як справи тут у вас?
Добре.
Добре?
Добре.
Вишгород подобається?
Так.
Так, подобається дуже.
В Києві були вже?
Так.
Так. Що знаєте про Київ?
Столиця України.
України.
Столиця України, так.
З'явився в 1482 році.
Без тисячі тільки. Мені подобається, як вони всі підслуховують. Тут, типа, з однієї палати вже прийшла команда. Сказала, так, пацани, будуть питати, в якому році Київ заснували, 482. Але тут переплутали, додали ще 1400. Просто 482. Добре, яка найбільша річка тут протікає?
Дніпро.
Ой-ой-ой, все сказали вже, Дніпро, ага. Хто президент?
Володимир Зеленський.
Зеленський.
Ага. А мер Києва?
Мер Києва.
Ага, ага.
Руслан.
Боксер відомий український. Усік. До Усіка хто був? Є Володимир, є Віталій.
Кличко.
Правильно, Кличко, мер Києва. Динамо чи Шахтар?
Динамо.
Динамо.
Динамо?
Динамо.
Динамо.
Ні, ну що ти здаєшся?
Ну я Шахтар вообще.
Молодець, і я Шахтар, і я Шахтар. А в Чорноморську є футбольна команда?
Так.
Так, є.
Є? А де вона грає? Друга ліга якась.
Не знаю.
А яка в Одесі найголовніша команда? Ну як же? Стоять, підказують.
Прийшли банди стали. Оце правильно, що ви підказуєте. Це дружній колектив, і це прикольно. Ну, Чорноморець, що не знаєте Чорноморець, одеську команду? Чорноморець. Перевдягнулись всі по формі. Оце наше. Так, зараз прийде телебачення, треба перевдягтись і прибрати все. Ото тренера сказали, оце. Самі вирішили прибирати.
Так.
Ну, якщо так, то це класно. Але коли були в музеї, я кажу, зараз до вас прийду. Блін, воно ж не прибрано, що ж нічого не сказали, хоп-хоп-хоп. Ну що, пацани, хто мені скаже, які зараз області України прифронтові і найбільше страждають від ворога?
Луганськ.
Луганська, Херсонська, Донецька, Харківська, так, Донбас. Молодці, молодці. Мені дуже приємно вас бачити тут. Ви дуже класні, позитивні, ви посміхаєтесь, ви дружні. Я бачу, як з однієї кімнати переходили новини, що ми питали, щоб інша кімната правильно відповідала. Це дуже класна характеристика. Я бажаю вам бути такими ж дружніми, підтримувати одне одного. Це дуже важливо. Мені хочеться, щоб ви ніколи не знали слово булінг, ніколи цим не займалися, і щоб вас ніхто не булив. Я знаю, що це таке. Я був в такому ж самому віці, як і ви. Я пам'ятаю, як було прикольно ніби над кимось жартувати. Але, на жаль, коли ми жартуємо, ми ніколи не думаємо, як себе почуває та людина, над якою ми жартуємо.
Так.
Але найголовніше, що я вам би хотів би сказати, сила не в тому, щоб когось забити морально або психологічно, це я не кажу вже про фізично. Там. Сила ось тут. Сила не тут, не ось тут, а сила ось тут. І оцієї сили я вам бажаю. Я вам бажаю, щоб ви любили Україну, щоб цінували військових, щоб цінували те, що вони боронять нашу країну. Якби не військові, якби не волонтери, лікарі, ДСНСники, ми б давним-давно вже не жили в Україні, а жили під іншими прапорами. Ми знаємо, ми бачимо, від кого ми страждаємо. Ми знаємо, звідки летять ракети на нас. Ми це знаємо. І ми маємо бути з вами завжди вдячними і завжди пам'ятати, якою ціною дається ця наша незалежність. Так само я б хотів би побажати вам, щоб ви любили і цінували ваших батьків. Це дуже важливо. Батьки – це найголовніші люди в нашому житті. А у мене, на жаль, вже нема батьків, і я дуже за ними сумую. Хочеться, щоб вони тобі зателефонували, хочеться, щоб вони тобі щось сказали. Цінуйте батьків, кажіть їм, я тебе люблю, мама, я тебе люблю, тато. Будьте класними, добрими, будьте сильними мужчинами, поважайте одне одного, поважайте дівчат, не ображайтесь. І ви знаєте, мені приємно все одно було сьогодні, що, звичайно, ви там спілкуєтесь Російською мовою, можливо, поки що. Але коли я з вами спілкувався українською, багато хто з вас відповідав мені українською мовою. Мені це дуже приємно. І я так само був російськомовним, і все своє життя я розмовляв російською мовою. І моє місто, на жаль, теж страждає через те, що освободителі говорять про те, що вони прийшли нас там освобождати через російську мову. Зараз я говорю повністю українською мовою, і я задоволений, що я перейшов на українську мову, бо це моя країна і моя мова. Я бажаю вам успіхів у спортивній кар'єрі.
Вам теж.
Добивайтесь все, чого ви хочете, ставте цілі, мрійте. Головне мріяти і ставити цілі. Ставте цілі такі, що дуже великі і десь захмарні. До них класно йти. І коли ти доходиш до цієї цілі, це дуже приємно. Ставте цілі, вигравайте, ніколи не здавайтесь, і у вас все вийде. Любіть країну, любіть батьків. Тисну вашу руку, ще побачимось. Гарного вам вечора.
Дякую за те, що завітали.
Дякую за те, що ви приїхали. Ми раді вас бачити. І пам'ятайте, що ми тут вас підтримуємо, пам'ятаємо про вас. Ми одна країна і ми переживаємо. Якщо у вас прилітає шахед, значить і у нас в головах прилітає шахед. І з кожним прильотом по вашому місту боляче нам так само, як і вам. Бо ми всі одна велика сім'я, і хочеться в це вірити, що ми такою і залишимось. Коли ми тільки будемо підтримувати одне одного, тоді ми будемо міцні і ніхто нас ніколи не здолає. Ви дуже класні, мені було дуже приємно з вами поговорити. Ваш дід Андрій. Пока. Побіг. Щасливо, щасливо.
Ця війна принесла в наше життя багато горя, але саме через ці труднощі українці стали ще сильнішими, ще більш згуртованими. Ми зрозуміли, що цей біль спільний для всіх, що ми не самі і поруч завжди є люди, готові протягнути руку допомоги, підтримати і сказати ті самі слова, які у важку хвилину можуть бути найважливішими.
Щоб все було добре і щоб ви берегли себе.
Тримайтеся, ми одне ціле, і ми в Україні, якщо будемо завжди думати одне про одного, то тільки таким чином ми зможемо тримати цю країну і тримати взагалі нашу націю.
Сьогодні Вишгород показав, що тилові громади – це не тільки місця безпеки, а й місця підтримки. Підтримки, яка так важлива тим, хто постраждав від війни. І якщо кожен з нас зробить хоча б один крок у бік тих людей, хто потребує підтримки, наша країна стане ще міцнішою. Це пліч-о-пліч. Єднайтесь, допомагайте, дійте.